Бачили такі постери на будинках в Полтаві?
Ні, не бачила.
А скажіть, а кого б обрали?
Та ну всіх знаю, я в музеї працюю, директор музею. І того знаю, і того. Хочеться нових облич, не, не цих. <laughs> Давайте, і помолодше когось.
Ні, не бачила.
А кого б обрали?
Ну, це моє личне мнение, що должна розказувати.
Не бачив.
А кого б обрали?
Это я оставлю при себе.
Ні.
А кого б обрали?
Ні.
Ні.
Я ні разу не бачила.
Ні.
Когось би обрали з цих двох кандидатів?
Ні, дівчатки.
А чому?
Е, вони вже були <laughs> у вл- у влади, то нащо ж тепер перебирати ще раз?
Не бачив.
А скажіть, будь ласка, кого б обрали з запропонованих?
Нікого, вони всі.